Сарненська громада приєднується до читання книги Сергія Гридіна «Не такий», яка розкриває внутрішній психоемоційний світ підлітка, що у своєму житті зіштовхується із несправедливостями сприйняття його як особистості, який долає перешкоди, які виникають в його житті, і стає новою людиною, самостверджується як особистість. Цікава книга, яка, я впевнений, дозволить багатьом підліткам знайти себе в житті та отримати успіх і майбутні перемоги. Автор книги сьогодні є воїном Збройних сил України. І ми маємо пам'ятати, наскільки нелегко нашим захисникам відстояти нашу волю, свободу і незалежність. Саме на таких книгах формується нове покоління нашої української молодої нації. Нехай наші діти читають такі книги, і я впевнений, що майбутнє нашої країни буде успішним і переможним. Слава Україні! Слава ЗСУ!